Всім привіт! <laughs> Мир вам! Я дякую Духу Святому за проповідь і навчання. І знаєте, під час проповіді мені згадались такі слова Ісуса. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я вам заповідую. От, а друзі, от у них є близькі стосунки. І от під час спомену Ісус сказав: робіть це на спомин про мене, коли вони були на вечері. І от ти робиш, тому що любиш, тому що друг, тому що брат. Я зрозумів одну річ, що якщо чогось не розумієш, дуже важливо запитатися про це в Духа Святого, бо зразу виниш в кому, в когось, а не себе. Часто це лише твоє. І тому так важливо позбутися цього старого і оновлювати розум. Є застарілі програми. Вони часом обтяжують пристрій, уповільнюють його роботу і можна вмістити віруси. І от є різні віруси, і потрапляють вони в пристрій різним чином. Один з способів – це називається ботнет. Ну, наприклад, ти скачуєш фільм чи гру, коли ти це робиш, і в кінці цей пристрій стає зараженим, то він стає як зомбі, робить те, що йому говорять. Не задумуючи, попався на вудочку, якось так. Часто попадаються люди в різні залежності, не можуть з них вибратися. Хоча думають, що контролюють, але насправді ні, вони попадають в цикл. І от, яка ціль, для чого це? Далі йде інший спосіб додос-атака. Він збирає групу таких пристроїв і робить ціл, ціленаправлену атаку на одну точку. Тобто робить з людей неуків, щоб вони були водимі тілом, а не духом. І от атака, Вавилон забирає всю владу собі. Інший спосіб – це фішинг. Замінити оригінал копією так, що важко відрізнити. Часто перекручую слово так, як їм зручно. Тлінним розумом не відрізниш, не побачиш різниці. І коли от попадаєшся на це, ти в циклі. Ще один спосіб називається спам. Масована розсилка повідомлень. З ціллю, щоб щось розрекламувати, але часто це просто як відволікання уваги. І от нам сатана готовий дати справу двадцять чотири на сім, щоб ми були всім зайняті. Масовано нас забити всякими справами, щоб ми відволіклись від головного, а це пізнавати Христа. І от ти вже знов в циклі. Ще один спосіб називається людина посередині. Є два пристрої і, і третя людина між ними. Що вона робить? Вона хоче перехопити, прослухати інформацію з метою вкрасти. У нас є один посередник між Богом та людьми – це Ісус Христос. А нам оцей ворог, який хоче вкрасти, нав'язує іншу думку.
Хоче дати, хоче нам дати ще одного посередника, а це лише Христос. І тому ведешся на це, ти знов в циклі. Але який вихід з цього? Який вихід з циклу? Що робити з цією старою програмою? Для пристроїв, щоб не було цих вразливостей, не було цих вірусів, вони роблять оновлення. І от якраз під час цих оновлень все це старе, всякі вразливості, віруси, оце, що не може працювати так, як треба, це все не має сили. І для того, щоб працювало це нове, треба, щоб цього старого більше не було. Треба знести повністю все старе, тому що воно не може працювати з новим. Тільки таким способом. І нам дарована Христом ця нова програма, досконала, ідеальна, яка без вразливостей, а нам лише потрібно це оновлювати розум і довіряти нашому Господу. І все, слава Йому. Амінь.